Одним із головних влітку особливо небезпеки є це відчинені вікна. Тобто батьки можуть залишити дитину там на декілька хвилин. Дитина, яка маленька, вона до 3 років і старше, вона така дуже жвавлива, і вона може залізти на підвіконня, тому що їй цікаво подивитися, що там пташка пролетіла, або що там внизу коїться. І дитина може випасти з власної необережності. Таким фейковим захисною спорудою є москітна сітка. Для дітей вона вважає, що вона така от створює безпеку для дитини. Але це обманчиво, тому що сітка витримує до 10 кг не більше, і коли дитина спирається, вона може з власної необережності випасти. Не фейкові є це ключі певні, батьки зачинили і все, дитина не має доступу, щоб можна було відчинити вікно. Спеціальні рішотки, які є залізними, і дитина не зможе перелізти за них і випасти через ці решотки. Або спеціальні фіксатори, які не дозволяють повністю відчинити вікно. На щастя, таких випадків трапляється не часто. У нас за цей рік був лише по області один випадок, коли дитина випала з власної необережності, з цікавості. І в тому році у нас було таких 3 випадки, але в нас завдяки тому, що поліцейські проводять активну профілактичну роботу як в школах, так і в садочках, і з батьками, це запобігає таким нещасним випадкам. У фоні бесіди, тобто є такий контакт з дітьми, діти дуже цікавляться, задають певні питання, ми відповідаємо, це може бути в формі гри. Перше, це не залишати дітей без нагляду, не давати дітям залазити на підвіконня, є широкі підвіконня, батьки садять їх на підвіконня, вони там граються. Тобто це закаляє дитину на те, що там безпечно, це нормально, і через це діти можуть також випасти. Не підсовувати за можливості меблі якісь, на які дитина може зібратися і також перелізти. Головне не залишати дитину на самоті. Ми повідомляємо Центр соціальних служб, щоб вони перевірили певну перевірку, здійснили, чи відповідають норми проживання дитини у цій сім'ї. Також поліція з цією родиною працюють, проводять певну профілактичну роботу. Якщо це була не випадковість, а батьки залишили дитину наодинці, то складаються відповідні адміністративні матеріали вже, які скеровуються в подальшому до суду.